Так, командиру машини, будь ласка, контролюйте рух машини, зв'язок з механіком та навідником. Навіднику контролювати місцевість, маркери, які позначені на місцевості, тримати цілі, передавати командиру, що виявлена ціль. Механіку контролювати рух, доповідати навіднику, що будуть зараз перешкоди. Зрозуміли? Все, дякую, наснаги вам.
Перший досвід навчання дуже круто, все мені подобається. Наші командири досвідчені, які вміло і чітко ставлять задачі, все доносять правильно.
Це називається злагодження. Якщо воно тут не буде проведено, то в зоні бойових дій вам буде тяжко з цим працювати. Ви зараз працюєте по екіпажам.
Мені 48 років. На даний час поки що як навідник, оператор, а потім уже командиром танка. Є багато професій, але ж все-таки техніка ближче для мене.
Я в шокі був. Мені позвонили, кажуть, у нас навідниця дівчина. Я там танки люблю. Я думав, що ну, дівчина це там чисто ну, погратися, покататися, ну ні. Я от вчора возив дівчат, навідники в мене були, вони виконують не гірше хлопців.
Нас троє, поки що перших жінок, які сіли за цю техніку.
Тут колектив – це сім'я. І вони як знайшли себе тут, а я бачу, їм тут подобається, ніхто не ображає, нема оцих, ну, там, підшучування якісь. Все чисто як, такі, як ми, тільки жінки.
Так, дивіться, ваша задача контролювати разом з механіком-водієм, коли ви пересуваєтесь, щоб вам механік-водій підказував, коли будуть ями, перешкоди і тому подібне. Контролюйте ці моменти під час працювання системи, поєднаний зв'язок з механіком, водієм і командиром. Чуйте їхні команди та дійте, добре? Наснаги вам і всього найкращого, ми вас віримо.
Сержант – це слідуй за мною, роби, як я. Тобто я хотів би бути такий, як він, на самом деле. У мене є куди стремитися. Тобто він показує приклад іншим. По-перше, приклад іншим, яким має бути. Ніколи там не забить болт на іншого або ще щось, або там взагалі отвернутися і стоять в стороні. Щось потрібно, позвонив йому, там, сказав то-то, то-то, то-то. Він добре, я почув.
Ми таке враження, що я їх вже давно знаю, і ми вже давно з ними працюємо. Тобто злагодження починається з перших днів прибуття в цю роту.
Від командира до простого механіка. І ми працюємо разом екіпажами, всі гуртом. Один танк обслуговує повністю всі екіпажі. У нас немає такого, що кожен за себе. Ні.
У нас є відділення БПЛА, яке працює разом з нами, постійно дивиться і моніторить наш підрозділ під час виходу бойових дій, зараз на навчаннях тут. Поки хлопці наші накатують машини, БПЛА наше проводить розвідку. От. Танк супроводжується, зараз виїхала коробочка, супроводжуйте, так? От, супроводжується зараз танк, контролюється, передається інформація на КСП роти, командир роти спілкується по радіостанції з танками і дає їм вказівки через небо наше. Безпосередньо. Мною то теж підтримується цей контроль.
Головний сержант виконує дуже багато, ну, дуже важливу роль. Тобто до нього ставлення, він як в родині, як батько.
А ось тут ми проводимо зігрівання особового складу. Чай, кава, мівінка польова, скажімо так. От. Ну і зігріваємося після накатів, обльотів, машин і тому подібне. Все є, все, тобто все знаходиться на своєму місці. Зігріємося і далі починаємо тренування. От і все. Ну, далі тренування, тренування, щоб виїжджати на бойові і бути впевненими в своїх машинах, екіпажах і в своїй роботі.